В своїх попередніх відео я сильно нахвалював західну артилерію. Насправді є за що. Це дуже якісна та потужна техніка. Але є нюанс. Якщо екіпаж не отримає інформації про цілі, то всі ці наворочені машини стануть високотехнологічним металобрухтом. Саме цю проблему і вирішує безпілотник Raybird від української компанії Skyeton. І тепер в мене до вас питання. Яким має бути сучасний БПЛА? Перш за все, надійним. Тому давайте я тут поставлю один. Гарна камера зробить його в десять разів кращим. Якщо ці камери ще й можна змінювати під різні задачі, то ще в десять разів. Великий радіус дії ще краще. Можливість нести вибухівку непомітний, швидкий і так далі. Але що буде, якщо прибрати надійність? От саме тому пропоную почати з неї. Raybird, військові називають його A C S три, використовує бензиновий двигун. В умовах війни це прекрасне конструктивне рішення. Про екологію тут в принципі говорити не доводиться. На жаль, на лінії зіткнення їй вже давно капець. Тому пару безпілотників погоди не зроблять. Але от залити бензин набагато простіше, ніж знайти електрику і чекати пару годин до зарядки акумів. До того ж і бак можна зробити місткішим. Уявіть собі, Raybird може протриматись в повітрі двадцять вісім годин. Лишень уявіть, скільки це часу. Спочатку взлетить один оператор, його замінить другий, потім прийде третій, а посадить БПЛА четвертий. За цей час можна намотати дві з половиною тисячі кілометрів та обшукати абсолютно кожен куточок в радіусі двісті сорок кілометрів від машини зв'язку. І що ще важливо, якщо ворог все-таки зможе заглушити сигнал, то Raybird може автоматично прилетіти на місце посадки. І це не обов'язково там, де безпосередньо сидить оператор. Ну, самі розумієте, щоб його не виявив ворог, а десь в іншій місцині. Якщо ж військовим треба буде обшукати більший радіус, ніж двісті сорок кілометрів, то вони можуть заздалегідь прописати маршрут і позначити місце посадки. В такому випадку бойовий радіус можна розширити до тисячі кілометрів.
Хоча конкретно в ситуації російсько-української війни я цьому застосування не бачу, бо артилерія не дістане за тисячу кілометрів. До того ж, на подолання такої відстані піде до десяти годин, і дані банально застаріють. Хіба що проводити розвідку для Storm Shadow Scalp чи ATACMS, які мають дальність до триста кілометрів. Тобто там не треба всі тисячу кілометрів, але бойовий радіус чотириста стане в пригоді. Думаю, всіх найбільше цікавить, наскільки ефективним виявився цей літак в бою. Зараз ви бачите, як М сто сорок два HIMARS накриває скупчення бронетехніки та особового складу російських десантників на Запорізькому напрямку, а наводить ракети Raybird. Тепер на екрані інше відео. Аеророзвідники виявили на тимчасово окупованій території Запорізької області ворожий штаб та завдали ракетного удару по об'єкту. І знову Raybird наводив ракети. Оператори Raybird виявляли навіть ворожі потяги. Ви бачите запис того, як З С У знищили сорок ворожих цистерн з паливом. В чому унікальність Raybird? Нині є багато простіших і дешевших дронів, які загалом також можуть навести артилерію. Для наведення радянських машин великого бойового радіусу загалом то й не треба. Там і тридцяти кілометрів вистачить, а сорок буде з запасом. Але фішка в тому, що ніхто не стане розташовувати великий склад з боєкомплектом, штаб чи скупчення техніки так близько до фронту. Навіть той самий потяг. Ніхто не дурний і не буде їхати з ним навіть на другу лінію. Які-не-які стратегічні цілі потихеньку починають з'являтись від сімдесяти кілометрів і глибше. І ось яке співпадіння. Саме вони є головними в раціоні Raybird, HIMARS і М двісті сімдесят. Без перебільшення, Raybird – це чи не єдиний безпілотник, який може одночасно і залітати так далеко, і триматись в повітрі більше доби, і важити всього двадцять п'ять кілограм. Станом на зараз усі дрони сумарно налітали триста тисяч годин. Щоб ви розуміли, це ніби як тридцять чотири роки без перерви на взліт, посадку і дозаправку. Це майже по триста годин щодня. Тому от прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, в небі знаходиться десять, двадцять, можливо навіть п'ятдесят Raybird. І якщо комусь здається, що цього мало, То так, це мало. В зворотньому випадку війна б давно вже завершилася. Україна досі програє в кількості стволів. В порівнянні з Росією нам досі не вистачає ні артилерії, ні бронетехніки, ні сучасних Б П Л А. Тому Україна, як держава, повинна продовжувати закуповувати і Raybird, і подібні сучасні дрони. Це критично важливо в умовах російсько-української війни. І компанії Skyeton, виробнику Б П Л А Raybird, потрібно віддати належне, бо з початку повномасштабки вони зробили обслуговування повністю безкоштовним для З С У. Їхні фахівці безпосередньо приїжджають на фронт, допомагають у підготовці польотів і навіть приймають участь у бойових місіях. І навіть якщо на дворі третя година ночі, бійці можуть спокійно додзвонитись на гарячу лінію та отримати будь-яку необхідну консультацію. В деяких випадках навіть безпосередній візит від представників Skyeton. Окрім цього, була організована професійна навчальна програма для операторів. Вона зветься Raybird Training Course. І це не просто розказати там, на які кнопочки тицяти. Це повноцінний курс, який триває сорок п'ять днів, і під кінець якого курсант стає сертифікованим оператором безпілотників, оператором корисного навантаження та спеціалістом з технічного обслуговування. Без жартів, це дуже високий рівень сервісу. Весь комплекс, а саме безпілотник, станція керування, антени та катапульта, помістяться лише в чотири кейси. Навчений екіпаж розгорне систему всього за двадцять хвилин. Що це означає? А це означає, що виявити такий розрахунок дуже важко, бо це всього один позашляховик, максимум мінівен. Якщо порівнювати з тим, що було на озброєнні С Р С Р кілька десятиліть тому, то це просто неймовірний прогрес.
І навіть якщо порівнювати з сучасними дронами, то A C S три може здивувати. Він відноситься до класу НАТО клас один Group три. Простішими словами, малий тактичний безпілотник. Якщо говорити в кілограмах, то до двадцяти п'яти кіло. Зазвичай від літачка в такій ваговій категорії очікується приблизно от стільки. Тобто, що він буде мати бойовий радіус до вісімдесяти кілометрів і на тому все. Ну, якісна камера і стабільний зв'язок то само собою. Але от для A C S три після ста кілометрів все тільки починається. Щоб ви розуміли, подібні характеристики вимагаються від P D два чи Bayraktar. Тільки от перший важить в два рази більше – п'ятдесят п'ять кіло, і в найбільш далекобійній версії вимагає аеродрома. А Bayraktar то в принципі повноцінний літак, що важить як двадцять шість Raybird. Тому виходить якось так. A C S три запускається з катапульти, що є досить популярним рішенням для сучасної малої авіації. Далі продовжує політ на швидкостях вісімдесят — сто шістдесят кілометрів на годину. Корисне навантаження становить п'ять кілограмів. Це означає, що ви можете змінювати камери залежно від задач. Наприклад, тепловізор, камери, які виявляють витік газу чи лісові пожежі. Ну або ж всім звичні денні модулі. Тобто цей Б П Л А може бути корисним і для цивільного використання. Також камера вміє захоплювати об'єкти та автоматично їх відслідковувати, що сильно спрощує роботу оператора. До речі, операторів може бути декілька. Система побудована таким чином, що до одного літака можна підключити одразу декілька пультів керування. А також з одного пульта керування можна одночасно віддавати команди декільком бортам. Це дозволяє розробити мережу безпілотників, що будуть забезпечувати цілодобовий моніторинг лінії фронту та тилів ворога. Поки безпілотник знаходиться не далі, ніж за сто двадцять кілометрів від радіостанції, він може транслювати ейч ді відео в режимі реального часу. Якщо врахувати, що дальність HIMARS при використанні звичайних ракет до дев'яноста кілометрів, P Z H дві тисячі до шістдесяти, а Цезаря до сорока, то сто двадцять кілометрів дальності радіозв'язку аж ніяк не обмежують оператора в використанні дрона. Навпаки, розрахунок ще й може від'їхати за десять-двадцять кілометрів від лінії зіткнення, щоб не наражати себе на зайву небезпеку. Але не розвідкою єдиною. A C S три може працювати як ретранслятор сигналу. Тобто він може полегшити роботу для операторів тих самих еф пі ві-дронів, або банально роздати зв'язок піхоті. Можливо, якась там роздача мобільного зв'язку звучить не настільки голосно, як наведення HIMARS. Але саме зв'язок може врятувати сотні життів лише за один бойовий виліт.
Та й якщо підняти одного розвідника і одного ретранслятора, то можна збільшити бойовий радіус A C S три вдвічі. Для певних бойових задач це справді може знадобитись. І от ще одне рішення, яке може виявитись дуже корисним. Так це доставка F P V дронів прямо в ворожий тил. Пам'ятаєте, що корисне навантаження Raybird – це п'ять кілограмів? Приблизно стільки ж важать два F P V-коптера. А тепер слідкуйте за руками. A C S три взлітає і залітає на вісімдесят кілометрів в ворожий тил. Тепер запускає два F P V. Але щоб ними можна було керувати, Raybird стає станцією зв'язку. Тобто оператор посилає сигнал на F P V-дрон. Він приходить до Raybird, і безпілотник, в свою чергу, направляє її до потрібного квадрокоптера. Таким чином можна збільшити дальність з десяти, максимум двадцяти, до вісімдесяти кілометрів. А якщо замість F P V причепити повноцінний баражуючий боєприпас, то можливо збільшити дальність до неймовірних ста п'ятдесяти кілометрів. Причому безпосередньо бойова частина снаряду може важити до трьох з половиною кілограм. І от тепер зупиніться і згадайте, який вигляд має пакет, в якому три з половиною кілограма продуктів. Уявили? Так от, три з половиною кілограми – це ні разу не мало, тим паче для безпілотника. І якщо зараз комусь здалося, що то я сам таке понапридумував і це можливо тільки в теорії, то це не так. Увага! Ось це якраз таки цілковито офіційна інформація, і такі версії безпілотників уже поступили на фронт. Проте, якщо Мавіка можна посадити майже будь-де, то куди дівати ось таку штуковину? Саме для цього в задній частині A C S три розташований парашут. Він дозволяє посадити Б П Л А на будь-яку тверду поверхню. А щоб не пошкодити корпус, по боках надуваються спеціальні подушки, що пом'якшують падіння. Тепер залишається лише приїхати, скласти апарат і поїхати для дозаправки. Якщо комусь здалося, що це не надто безпечно і російська армія може вистежити та перехопити дрон, то це не зовсім так. Згадайте час польоту – двадцять вісім годин. Абсолютно ніщо не заважає військовим приземлити його хоч за п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. На кінець я залишив одне з найцікавіших питань. Чому так складно знищити Raybird? Офіційно його стеля польоту становить три кілометри. Хоча військові кажуть, що підіймалися до чотирьох з половиною.
На такій висоті його зі звичайної зенітки не дістати, хіба по неймовірній випадковості. А от ставити щось на кшталт ес триста на лінії фронту ніхто не буде. Бо дрона то може воно й зіб'є, але одразу після цього стане жертвою HIMARS. До того ж, по мірках військової авіації Raybird – це невелика ціль, тому радар може його навіть не помітити. От і виходить так, що A C S три може залетіти глибоко в тил ворога та навести нашу артилерію туди, де цього ніхто не очікував. Що ж думаєте ви про цей безпілотник? Поділіться своїми думками в коментарях. Мені буде дуже цікаво їх прочитати. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. Тепер давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!